Вітаю! Хочу сьогодні розказати вам про нову модель Gorsenia, базова. Ви її добре знаєте як таку чотириста сорок першу. Вона добре підходить жінкам з великими грудьми, вона дуже повномірна, і ми завжди кажемо, що її треба купувати навіть і на буковку менше. І тут бретелі з подушечками. Так ось, в цьому році виробник Gorsenia випустив нову модель, і він її фіксує як чотириста сорок перша дріб один. Чим вона відрізняється? Вона відрізняється мереживом. Виробник так трішки погрався з дизайном і доробив, прикрасив, щоб bilizna на великі груди була не тільки комфортна і функціональна, вона була ще і гарна. Тому тут трішки по-іншому пришита мережево. Тут, як і чотириста сорок перші, подушечки на плечах, які знімають тиск, коли великі і важкі груди. Сама чашка, вона досить повномірна, вона добре підходить під великі груди, нееластична тканина в нижній частині, така мікрофібра, вона тримає форму. І в цьому бюстгальтері дуже комфортно. Тому якщо ви жінка з великими грудьми, якщо ви шукаєте таку чашку, яку не можна купити в звичайному магазині, варто звернути увагу на Gorsenia чотириста сорок першу, але мати на увазі, що у них чашки більш повномірні, аніж інша польська bilizna. В цієї моделі є бокова кісточка, напівпрозорий пояс, в великих розмірах три ряда гачків, в середніх два ряда гачків. Все стандартно. Гарна модель, повномірна, глибока і зручна.
В інтернет-магазині Білизна ін крапка ю а ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і K, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.